Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. Сьогодні поговоримо про врожайність наших гібридів соняшника. Нарешті ми зібрали показники по господарствах і хочемо тепер поділитись ними. Нагадуємо, що лінійка гібридів представлена Флоріаном під класичну технологію, під технологію «Чисте поле» Клаус, Сантос і Сантос Плюс, під технологію Сумо, Астон, Бастен, Неймар і Неймар Плюс. Всі зібрані дані по врожайності ми розмістимо під відео, а зараз коротко поговоримо про показниках по кожній області. Розпочнемо огляд результатів врожайності з півдня України. В Одеській області перевагу надавали гібридам під Гранстар і Євролайтинг. По цьому регіоні Бастен показував в межах 20 центнерів з гектара. Найвищий результат зафіксований 23 центнера з гектару в Савранському районі і в Ренійському районі. Неймар мав показники від 17 до 30 центнерів з гектару. Показники в 30 центнерів з гектару були зафіксовані в Любашівському районі, в Березівському 28 і в Болградському також 28 центнерів з гектару. По Неймар Плюс наші клієнти нам відзвітували по врожайності в Савранському районі 35 центнерів з гектару. Також в Балтському, Ананьївському, Савранському і в Березівському районі був показник 30 центнерів з гектару. Сантос мав показники від 16 до 27 центнерів з гектару. Показник 27 центнерів з гектару був в Арцизькому районі, в Ананьївському районі 26 центнерів з гектару. Сантос Плюс мав врожайність від 15 до 30 центнерів з гектару. В Березівському і в Балтському районах від 27 до 29 центнерів з гектару. В Миколаївській області Флоріан показував 16-18 центнерів з гектару, а от Неймар мав показники від 19 до 27 центнерів з гектару. Врожайність 26-29 центнерів з гектару була в Баштанському районі, в Миколаївському районі 27 центнерів з гектару. Неймар Плюс дав показники від 16 до 30 центнерів з гектару. В Баштанському і Снігурівському районах 27 центнерів з гектару і у Врадіївському 29 центнерів з гектару. Сантос в Миколаївському районі дав 26 центнерів з гектару, в Южноукраїнському 22 центнери з гектару. Сантос Плюс мав показники від 20 до 28 центнерів з гектару. В Братському районі він дав 28 центнерів з гектару.
Херсонська область мала не дуже гарні показники врожайності через свої складні умови. Господарства мали низький агрофон та погано підготовлені землі. Але, незважаючи на це, тут були зафіксовані такі показники: по Неймар Плюс від 18 до 20 центнерів з гектару, по Сантос Плюс 18 центнерів з гектару. Переходимо до Запорізької області. Неймар Плюс в Запорізькому та Новомиколаївському районі радував нас показниками 32 центнера з гектару. Сантос Плюс в цих же районах мав показники 28 та 30 центнерів з гектару. Рухаємось до Дніпропетровської області. В цьому регіоні наші клієнти висівали всю нашу лінійку. Флоріан у Магдалинівському районі сипав 26 центнерів з гектару, Синельниківському 30 центнерів. Бастен мав показники від 17 до 26 центнерів з гектару. Найкращі 26 центнерів з гектару були в Новомосковському районі і в Апостоловському 23 центнери з гектару. Неймар фіксували показники від 20 до 50 центнерів з гектару. В Апостоловському районі було 26 центнерів з гектару, у Васильківському від 24 центнерів і до 50 центнерів на Лимані, в цьому ж господарстві. Неймар Плюс мав показники від 20 до 33 центнерів з гектару. В Софіївському та Солонянському районі 32 центнери з гектару і в Петриківському 33 центнери з гектару. Сантос показував врожайність від 20 до 28 центнерів з гектару. В Синельниківському та в Нікопольському районі 28 центнерів з гектару. Сантос Плюс мав дуже гарні показники врожайності від 27 до 34 центнерів з гектару. В Криворізькому районі 29 центнерів з гектару і у Софіївському 34 центнери з гектару. В Кіровоградській області також наші клієнти висівали всю нашу лінійку. Флоріан мав показник від 23 до 27 центнерів з гектару. В Новоукраїнському районі 27 центнерів з гектару, в Долинському 25 центнерів з гектару. Бастен мав врожайність від 15 до 25 центнерів з гектару.
В Олександрійському районі 25 центнерів з гектару, в Новоархангельському 24 центнери з гектару. Неймар мав показники від 15 до 27 центнерів з гектару. В Бобринецькому районі отримали 28 центнерів з гектару і в Петрівському зібрали 26 центнерів з гектару. Неймар Плюс мав показники від 21 до 40 центнерів з гектару. В Благовіщенському районі 30 центнерів з гектару, в Бобринецькому 31, в Новоукраїнському 32 і в Вільшанському аж 40 центнерів з гектару. Сантос збирали від 18 до 31 центнеру з гектару. Врожайність 30 центнерів з гектару отримали в Благовіщенському районі, також в Новоархангельському 28 центнерів з гектару. Сантос Плюс врожайність складала від 15 до 35 центнерів з гектару. В Благовіщенському районі отримали 35 центнерів з гектару, в Онуфріївському 33 і Петрівському 32 центнери з гектару. Загалом по всій Кіровоградщині показник врожайності в Сантос Плюс тримався в межах 30 центнерів з гектару. В Чернівецькій області у нас були гарні показники по врожайності. Флоріан 28 центнерів з гектару, Неймар 30 центнерів і Сантос Плюс 30 центнерів з гектару. У Вінницькій області врожайність Флоріана була майже 32 центнера з гектару. Бастен показував показники від 28 до 32 центнерів з гектару. В Гайсинському районі була врожайність 32, у Шаргородському 30 центнерів. Неймар мав врожайність від 26 до 31 центнера. В Крижопільському районі 31 центнер з гектару, Томашпільському і Бершадському по 30 центнерів з гектару. Неймар Плюс радував нас врожайністю від 20 до 42 центнерів з гектара. В Козятинському районі зібрали 42 центнери з гектару, в Чернівецькому, Бершадському і Липовецькому по 38 центнерів з гектару. В цілому по всіх районах показник врожайності не знижувався нижче 30 центнерів з гектару. Сантос також мав показники в межах 30 центнерів з гектару. Сантос Плюс збирали від 20 до 32 центнерів з гектару. У Крижопільському районі господарство відзвітувало про 32 центнера з гектару. По Вінниччині надавали перевагу гібридам під Гранстар, і лідером по врожайності і попиту був саме Неймар Плюс.
Розглянемо тепер Черкащину. Тут висівали всі наші гібриди, тож також маємо гарний зріст врожайності. Флоріан показував від 25 до 40 центнерів з гектару. В Корсуні 40 центнерів з гектару, в Уманському і Христинівському районі 35 центнерів з гектару. У Бастена були показники від 17 до 32 центнерів з гектару. Врожайність 32 центнери з гектару отримали в Монастирищенському районі. Неймар показував від 24 до 38 центнерів з гектару. Найвищі показники 35-38 центнерів були в Монастирищенському і Чорнобаївському районі. В Христинівському була врожайність 34 центнера з гектару. Неймар Плюс давав врожайність від 20 до майже 40 центнерів з гектару. В Монастирищенському була близько 38 центнерів з гектару, в Чорнобаївському 34-36 центнерів з гектару. Майже по всій області показник у Неймар Плюс не опускався нижче позначки 30 центнерів з гектару. Сантос мав показники від 15 до 30 центнерів з гектару. Так, в Золотоніському і в Монастирищенському 30 центнерів з гектару, в Чорнобаївському 29 центнерів з гектару. Сантос Плюс показував від 28 до майже 40 центнерів з гектару. В Драбівському і Чорнобаївському районах 34 центнери з гектару, в Золотоніському 35 центнерів з гектару і у Монастирищенському 37 центнерів з гектару. В цілому гібрид показав себе дуже стабільно по всій Черкаській області. В Полтавській області наші гібриди гарно відомі всім, і тут також користується попитом вся наша лінійка. Флоріан збирали від 18 до 25 центнерів з гектару, Бастен від 22 до 30 центнерів. У Гадяцькому районі фіксували врожайність 30 центнерів з гектару. Неймар мав показники від 22 до 34 центнерів з гектару. В Решетилівському районі збирали 32 центнери з гектару, в Миргородському 34 центнери з гектару. Неймар Плюс врожайність коливається від 20 до 34 центнерів з гектару. В Лубенському і Оржицькому районі від 30 до 32 центнерів з гектару, в Решетилівському отримали 34 центнери з гектару. Сантос показав від 20 до 30 центнерів з гектару.
В Кобеляцькому, Козельщинському і Шишацькому районах 26 центнерів з гектару, в окремих господарствах Шишацького району від 28 до 30 центнерів з гектару. Сантос Плюс мав врожайність від 24 до 32 центнерів з гектару. В Великобагачанському і Решетилівському 32 центнери з гектару, а в Семенівському, Козельщинському, Карлівському і Чутівському по 32 центнери з гектару. По Харківській області маємо такі показники врожайності. Флоріан 15-18 центнерів з гектару, Бастен також в межах 20 центнерів з гектару, Неймар від 20 до 23 центнерів з гектару. Сахновщина звітувала про 23 центнера. Неймар Плюс в Зачепилівському районі 26 центнерів з гектару, Сантос показував 20-23 центнера з гектару, в Валківському районі відзвітували про 23 центнера з гектару. Сумська область. Флоріан 27 центнерів з гектару, Неймар Плюс від 27 до 37 центнерів з гектару, зокрема в Великописарівському районі зафіксували 37 центнерів з гектару, Сантос 26 центнерів з гектару, Сантос Плюс 30 центнерів з гектару. Переходимо до Чернігівської області. Флоріан давав 28 центнерів з гектару, Бастен від 18 до 27 центнерів, саме в Борзнянському районі було зафіксовано 27 центнерів з гектару, Неймар від 28 до 30 центнерів. В Прилуцькому районі врожайність була 30 центнерів з гектару. Неймар Плюс показував вище 30 центнерів з гектару. В Козелецькому, Чернігівському та Прилуцькому районах 32 центнери з гектару, в деяких господарствах зафіксовано 34 центнера з гектару. Сантос Плюс показник був у межах 30-36 центнерів з гектару. Врожайність 36 центнерів з гектару була зафіксована в Чернігівському районі. По цьому гібриду взагалі по всій області врожайність була вищою 30 центнерів з гектару. В Київській області висівали також всю нашу лінійку. Флоріан в Згурівському і Тетіївському районі показав по 30 центнерів з гектару. Бастен коливався в межах 22-28 центнерів з гектару. В Тетіївському врожайність склала 28 центнерів з гектару.
Неймар показував врожайність від 27 до 34 центнерів з гектару. Переяслав-Хмельницькому зібрали 34 центнери з гектару, в Броварському районі 32 центнери з гектару. У Неймар Плюс по Київщині врожайність менше 30 центнерів не була зафіксована. В Броварському та Згурівському районі склала 38 центнерів з гектару і в Таращанському 36 центнерів з гектару. Сантос мав також високі показники. Зокрема, в Тетіївському отримали 32 центнери з гектару. Сантос Плюс давав врожайність від 26 до 32 центнерів з гектару. В Обухівському районі врожайність склала 36 центнерів з гектару і в Бориспільському 30 центнерів. По Житомирській області наші гібриди показали також високі показники. Бастен в Ємільчинському районі зібрали 34 центнера з гектару, Неймар Плюс в Ємільчинському районі 30 і в Черняхівському 32 центнера з гектару. Сантос в Брусилівському районі зібрали 30 центнерів, Сантос Плюс в Черняхівському 32 центнера з гектари. Отже, ви самі можете переконати, що ми отримали високі показники врожайності по регіонах України. І, звичайно, лідируючі позиції займають наші улюблені гібриди – це Сантос Плюс та Неймар Плюс. Тож без сумління сійте наше насіння.